Чоловічі світшоти та спортивні штани GEORGE. Світшот в розмірі 5XL на флісі. Світшот в розмірі S, рукавчик манжетик, також на флісі. S, фліс, також розмір S на флісі. Спортивні штани знизу резинка, зверху присутні карманчики, широка резинка на поясі, розмір М. На флісі штанці. Знизу резинка, карманчики, широкий пояс в розмірі S. Резиночка знизу, карманчик зверху, розмір L на флісі. Знизу резинка, всередині фліс, карманчики 2XL. Та на резиночці фліс, карманчик, розмір L.